Друзі, зараз будемо робити обнову на одну ігру, яку я тільки недавно скачав. Це в нас стрілялки. Друга світова. Це в нас дуже прикольна гра. Зараз ми подивимося. Так, за яку ми команду граємо? Мені здається, за синю. Заходимо. Так, біжимо тепер до точки. Чути вистріли. Подивимося через приціл, чи ніяких ворогів нема. Якщо десь ворогів знайдемо, це буде дуже прикольно. А ми поки що будемо шукати ворогів. Так. Оп. Я бачу, там мої стріляють вже. А я чомусь ворогів не бачу. О, побачив ворога. Ворог. Беремо автомат. Ой, взяти пулемет. Так, беремо пулемет. Ні. Ой, по мені хтось стріляє. Я не бачу, звідки бачу. Мене вбили. Так, заходимо за автоматчика. І до нас ще й прилетіла граната. Це капець. Ми зараз в окопі знаходимося і відбиваємо позицію. Це капець. Тут артилерія зашквар працює. Це капець. О, він! Ми скоро взяли. Ми взяли город. Розстріляли. Граната! Тут в окопах дуже багато гранат. М. Зараз, чекайте, я комусь ноги кину цю гранату. А нам дуже сильно ж кидають пулями.
Нас вбили. Знову. Так. Давайте зайдемо за пулеметчика. Це дуже прикольно. Так, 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 так. По кому ми будемо шмаляти? Там, там гранати хтось кидає. Окоп, окоп. Так, йдемо по окопу. Я собі уявляю зараз українську і російську війну. І мене це дуже додає. Опа, він. По москалям. По нам дуже хтось шмаляє. І то з окопа. Я його сію патронами. Це капець, тут гранати прилітають. Це дуже небезпечна зона. І нам треба дуже скоро утікати. А він там, а він там за. Так, я виходжу з окопа. Є, я одного вбив. По нам дуже відкрився. Ой-ой-ой, як. Там, там... На. Я підірвав. Я підірвав. У мене прилетіла ракета. Це капець, граната, йома, я вже путаю слова. Добре, що я з того місця втік. Там хтось гранату запустив. Ой.
Нас вбили знов. Ми беремо тепер. Є. Ми беремо. Так, ми взяли П П. Я не знаю, чи це П П, чи це не П П. Але ми зараз ми будемо точно не дивитися. Оцей автомат П П подобається. Виходь, зараза. Добре, на. Так, це П П. У, ну, щось я візьму. Опять літають патрони. Я йду заберу англійський прапор. І граємо за Німеччину. Мене тут радує, що тут можна міняти патрони. Дуже хтось. Ну, зараз баба. Зараз ми вже. А чому ми не можемо забрати територію? Забираємо. Зараз нарешті наш прапор. Так, беремо зараз і дебі. Блін! Тут на нас вже нападають з різних сторін. Ой, по нас дуже ж. Вони, вони вже тут підійшли, вони хочуть наш прапор захопити. Ми беремо і зараз є. Ми вбили. Хедшотом в голову. Так, солдати померші. Ми біжимо зараз.
Так, во вони. Вбив. Так, вбиваю, вбив. Ні, ні, ні. А, він ззаді підійшов, капець. В нього калаш. А, це калаш. Капець, які давно калаші були. Це. Мені капець як рикошети. Ух ти що. Це нападіння. Зараз їх відіб'ю. На лови. Є, ми виграли бій. І на цьому наше відео підходить к кінцю. До нових зустрічей. Па-па!